Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова про наголос. Одне з проблемних у наголошуванні слів – судно. Чи може судно? Про це, до речі, часто запитуєте ви, дорогі глядачі. От хтось каже, що судно – це посудина, яку подають лежачим хворим. А судно – це корабель або човен. Ну або ж навпаки. Друзі, усе дуже просто. І посудина для лежачих хворих, і корабель все одно судно з наголосом на «о». Слова «судно» в українській мові немає і ніколи не було. І ось вам фраза для запам'ятовування наголосу. Російське судно пішло на дно. Це про крейсер «Москва». Слава Збройним силам України! Рима справді завжди допомагає запам'ятовувати. От, наприклад, перший млинець на нівець, на колір і смак товариш не всяк, російське судно пішло на дно. Як легко. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.